Незважаючи на те, що імпорт, деякий відсоток він знизився, податки зібрані практично ж на тому ж рівні, як і в минулому році. Практично цей митний пост забезпечує надходження податків і зборів в місяць близько мільярда гривень. Це велика сума. Ті сучасні IT-технології, які нам вдалося в цьому році впровадити в нашу повсякденну діяльність, дозволили нам у 7 разів збільшити оформлення електронних декларацій. Електронна декларація – це один із таких сучасних видів послуг, які надається Міністерством доходів, де суб'єкт зовнішньої економічної діяльності може, не виходячи з свого власного офісу, оформити митну декларацію, сплатити податки. І саме від професійного рівня декларантів, які декларують товари, а також тих державних службовців, які ці декларації оформляють, залежить і швидкість митних процедур, які надається в нашій митниці. І ми поступово перетворюємось із органу, який мав фіскальну функцію, на орган, який надає сервіс для платників податків.
Зараз використовуються спеціальні засоби стеження, це електронний замок. В нього є функція GPS, GSM-навігації, тобто в разі, якщо під час переміщення транспортного засобу є несанкціоноване відкриття цього замка, сигнал автоматично передається на пульт управління, який працює у цілодобовому режимі. Стежує шлях цього замка, так, передає відповідну інформацію для реагування. Батарея, так, в нього є ідентифікаційний номер. Так. Був один випадок, безпосередньо, що стосується нашого митного поста, коли був спрацювання цього замка. Да. У перевізник під час, коли становиться цей замок на транспортний засіб, передається ключ в опечатаному конверті та два акти.
То крутили, то пломбу знімав.
Зараз я ще покажу. Це безпосередньо одна со сторони, які вже подалися. Зараз сам догляд.
Да, еще если можно снять, да? Торговая марка указана, в общем-то, артикула тоже по декларации представлен. В общем-то, мы видим, что груз соответствует тому, что указано в декларации.
Ну, ми подивилися, що так, в даному транспортному засобі є задекларований вантаж, маркування та його номенклатура відповідає тому, що занесено в митну декларацію, і тому недоцільно проводити 100% вивантажувати транспортний засіб. Ще раз зверну увагу, що ми в суб'єктах зовнішньоекономічної діяльності перш за все бачимо платників податків, які наповнюють наш державний бюджет.
Зрозуміло.
Водій під час руху транспортного засобу, у нього на руках два акта та один ключ, який вони знаходяться в запечатаному пакеті.